З одного боку концтабори та печі, у яких вбивали та сотнями тисяч спалювали людей нижчої раси, з іншого затишні красиві будиночки, де мешкали дівчата арійської зовнішності, і куди члени ес ес та верхівка нацистської Німеччини заходили, щоб запліднити їх. Саме так – запліднити, забути і піти. Пізніше дівчата народжували маленьких арійців, яких безцеремонно забирали для потреб Гітлера. Виведення чистої раси щедро фінансувалося з бюджету і проходило під потужну інформаційну кампанію «Подаруй дитину фюреру». Так на контрастах і жахіттях виглядала політика творення чистої раси у виконанні Гітлера та його посіпак. Вітаю, це канал The Документаліст, і сьогодні ми розповідаємо про нелюдський проект «Лебенсборн», тобто дерево життя, як нацисти вирощували та тисячами викрадали з окупованих територій немовлят, як вкрадені німцями діти досі намагаються знайти своїх справжніх батьків, як у Берліні та інших містах проживають етнічні українці, які, втім, цього і не підозрюють. І без сумніву, найголовніше, чим досліди гітлерівських нацистів перегукуються із сучасною Росією. дві тисячі двадцять другий рік. Росія раптово атакує Україну. Після ракетних ударів на українські міста йдуть колони російської техніки та тисячі солдатів. Вони вбивають, грабують та гвалтують. Паралельно рашисти викрадають та вивозять у Росію українських дітлахів від зовсім крихітних немовлят до підлітків. Влада України б'є на сполох і закликає світ змусити росіян повернути дітей. Недаремно, адже за документально підтвердженими даними, станом на зараз у Росію вивезли понад дев'ятнадцять тисяч українських дітлахів. дев'ятнадцять тисяч – це населення якогось невеличкого українського містечка. Наголошую, ця цифра є документально підтвердженою, а насправді кількість викрадених, за словами омбудсмена, є в рази більшою і може складати до ста п'ятдесяти тисяч. Приміром, самі росіяни кажуть, що вони врятували та виховують сімсот тисяч українських дітей. За кілька хвилин ви зрозумієте, чому, анонсуючи розповідь про нацистів і моторошну фабрику Гіммлера, я розпочав із російських злочинів. Тож залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. Отже, діти, які були захоплені в окупованих містах і вивезені в Росію, як правило, опинялися у будинках родинного типу або інтернатах. Якщо у маленького бранця немає родичів, які б ініціювали його пошук, а таких багато би вивозили цілі сиротинці, то встановити, де саме перебуває дитина, практично неможливо. Знаючи росіян, навряд чи ми коли-небудь довідаємося, де знаходяться малюки і яка їхня подальша доля.
Що роблять з українськими дітьми загарбники? Ми точно знаємо, що у спеціальних таборах їх як мінімум перевиховують, змушують забути, що вони українці, розповідають, що їхня батьківщина – це Росія, а ніякої України не існує. Усе те, що десятиліттями вливали у вуха вдячних глядачів Скабєєва, Соловйов та інша інформаційна мерзота. Тобто з наших дітей цілеспрямовано роблять яничарів, які не пам'ятатимуть ні своєї культури, ні історії, ні мови. Це щось настільки жахливе і дике, що не вкладається в голову. Але виявляється, навіть тут росіяни не є оригінальними, бо ідею з викрадення чужих малюків, як і багато іншого, вони також привласнили. І як ви думаєте, у кого? Правильно, у Гітлера та його німецьких нацистів. У тих нацистів, від яких вони так відгороджуються, але в яких запозичили усе те, що рухає злочинним режимом Путіна. Бо Путін – це і є нацизм. Ви підпишіться, прокоментуйте, натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео. А ми продовжуємо. Грудень тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік, Німеччина. Там відкривають перший будинок материнства для незаміжніх німецьких жінок, який отримує назву Лебенсборн, що перекладається як джерело життя. Ідея проекту проста. У такі будинки дівчата можуть здавати своїх позашлюбних малюків, і їхнім вихованням надалі займатиметься держава. Здавалось би, нічого поганого, задум хороший, як сказали би зараз, соціально відповідальний, але не усе так просто. Як стало зрозуміло пізніше, основним принципом організації було далеко не милосердя. У першу чергу вона стала інструментом божевільних расових ідей Гітлера. Натхненником Лебенсборну, його хрещеним батьком, стає майбутній шеф ес ес, організатор Голокосту, концтаборів та медичних дослідів, основний німецький злочинець Генріх Гіммлер. Він неодноразово озвучував свої расистські переконання і був одержимий культивуванням арійської раси. За його задумом, мережа таких будинків мала б відбирати молодих, генетично чистих матерів і виховувати їхніх дітей, які в подальшому складали б золотий фонд німецької нації. Крім того, проект мав виправити негативну статистику, зменшити величезну кількість абортів, які в той час робили у Німеччині. При населенні у вісімдесят мільйонів там щороку вбивали шістсот тисяч ненароджених малюків. Звісно, що це не подобалося німцям, адже, на їхню думку, країні для майбутніх війн та завоювання світу були потрібні солдати. Цікавий факт: свого часу Гіммлер тримав курей і експериментував зі штучним добором, намагаючись вивести ідеально білих курчат. Пізніше ці свої досліди з євгенікою він намагався втілити і на людях.
Отож, головним гаслом проекту, що закликав молодих жінок Німеччини до участі у програмі, стала фраза «Подаруй дитину фюреру». Тепер зачати малюка поза шлюбом не вважалося ганебним, як це було раніше, тим паче, якщо батько був чистокровним арійським солдатом. Як працювала така система? Спершу породіллю направляли до пологового будинку, де був доволі високий рівень медичного обслуговування. Дитяча смертність там була удвічі нижчою, ніж в середньому по країні. Після появи на світ дитина автоматично ставала надбанням нації. Вихованням малюка могла займатися або сама мама, при цьому держава платила їй допомогу, або вона підписувала відповідні папери і новонародженого передавали до притулку, а згодом він опинявся в одній із німецьких сімей. При цьому Лебенсборн гарантував цілковиту анонімність. Жінок було заборонено фотографувати, а документи про народження та всиновлення проходили під грифом особливої таємничості. Перед матерями ставили кілька вимог. Щоб дитину прийняли у притулок, вона мала надати довідку про расову чистоту майбутнього громадянина, відсутність у його предків хронічних та генетичних захворювань, а також судимостей. Через це близько п'ятдесят шість відсотків жінок, які відправляли заявку до Лебенсборну, з різних причин отримували відмову. І навпаки, багато фрау, які народили один раз, часто ставали постійними клієнтами, отримуючи за це чималу державну підтримку. За кожну четверту дитину, приведену на світ, матерям, крім найвищої відзнаки материнського хреста, вручався срібний підсвічник із вибитим надписом «Ти тільки ланка у нескінченному ланцюзі поколінь». У тисяча дев'ятсот сороковому з початком Другої світової війни Лебенсборн почав розширюватися. Крім Німеччини, було відкрито пункти вже в окупованих країнах – Норвегії, Польщі, Данії, Нідерландах, Франції та Люксембургу. І знову ж таки, цікавий факт. Фабрика дітей запрацювала як фабрика сексу. У Лебенсборн заселяли расово чистих жінок, які добровільно за ідею були готові народжувати від арійців. Відповідно, туди приходили есесівці, обирали жінку, яка найбільше подобалася, та запліднювали її. Від одного солдата могли завагітніти одразу кілька жінок. Головне, щоб він відповідав критеріям і був красеним арійцем із блакитними очима. Такий експеримент давав приголомшуючі результати. Скажімо, у Норвегії, де Гіммлер та ес ес бачили особливу расову близькість з німцями, з тисяча дев'ятсот сорокового по сорок п'ятий роки у будинках Лебенсборн народилося близько дванадцяти тисяч малюків. У більшості випадків їхніми батьками були саме окупанти, німці. Після війни на дітей та їхніх матерів чекала нелегка доля – ганьба, цькування та переслідування. Але нацистам і цього було замало, темпи народжуваності їх не задовільняли, і тоді вони прийняли нелюдське та безпрецедентне рішення викрадати малюків з усіх окупованих територій. Якщо вам цікаво почути, які наслідки мала їхня ідея, залишайтеся з нами, а також прокоментуйте та підпишіться на канал.
Германізація за будь-яку ціну. У тисяча дев'ятсот сороковому — сорок першому році побідоносна німецька армія захоплює все нові і нові території. У концтаборах німці масово знищують євреїв, ромів та інших, на їхню думку, представників нижчої раси. Натомість, щоб збільшити свою націю, Гіммлер придумує викрадати чужих дітей і відправляти їх до Райху з подальшою германізацією та прилаштуванням у німецьких родинах. З окупованих країн вивозили усіх малюків, які мали світле волосся та блакитні очі. При цьому, якщо батьки не давали зробити цього, то їх просто розстрілювали. Тут чи не найбільше потерпіла Польща, де нацисти робили усе, щоб германізувати поляків і повністю знищити їхню самобутність. Дітям давали нові імена та документи, в яких самовільно ставили місце і дату народження. Здебільшого у свідоцтвах вписували, що дитина народилася в Познані, адже в цьому місці працював один з будинків Лебенсборну. Звичайно, що акції з викрадення дітей не оминули і Радянський Союз. За оцінками істориків, з території ес ер ес ер вивезли до п'ятдесяти тисяч дітлахів. Передусім їх викрадали з північних регіонів Псковської, Новгородської областей. Велику кількість малюків було вкрадено з України та Криму. У спеціальних пунктах спеціалісти та лікарі визначали расову цінність малюка. Якщо дитина мала ознаки нордичної раси, то її відправляли в Німеччину, вчили німецької, переписували документи і шукали нових батьків. Якщо ж дитину з тих чи інших причин бракували і вона не проходила відбору, то її відправляли до концтабору або одразу вбивали. Щоб нас не звинувачували у брехні чи перекручуванні фактів, як це люблять робити деякі росіяни, ми згадаємо історію про хлопчика з Криму Олександра Літау. Його викрали у батьків в тисяча дев'ятсот сорок третьому та віддали до дитячого будинку у польському Лодзі. Там Олександр пройшов усю програму германізації, був переданий до німецької родини, де став Фолькером Гейнеке. Виявляється, українця всиновили друзі самого Гіммлера, заможна родина з Гамбургу. Йому видали фальшиве свідоцтво про народження, навчили німецької і робили усе, щоб хлопець забув своє минуле. Та після смерті німецьких батьків він перебирав родинні папери і дізнався, що є прийомною дитиною, яку взяли через проект Лебенсборн. Ошелешений чоловік почав шукати правду. На щастя, в архівах С Ш А було знайдено уціліле досьє, де зазначалося, що справжнє прізвище Гейнеке Літау, а походить він з кримського села, чи то Альнова, чи Айвове. Така неточність пояснюється тим, що німці не надто переживали достовірністю географічних назв чи імен, звідки викрадали дітей. У дві тисячі другому році Гайнеке вперше вирушив до України на пошуки рідних. Пригадую дорогу з Києва до Сімферополя. Я не зімкнув очей всю ніч, вдивлявся українські краєвиди, соняшникові поля, відчуваючи, що це мій край, тут я народився. Це не можна описати словами, я привіз із собою жменю кримської землі, писав пізніше він.
Чоловік вирушав на пошуки своїх справжніх батьків та своєї справжньої історії кілька разів, але так нічого і не довідався. За оцінками істориків, сьогодні у Німеччині живе близько ста п'ятдесяти тисяч невільних учасників проекту «Джерело життя». Багато з них не здогадуються про своє справжнє походження. Ті ж, яким стало відомо, що вони були викрадені німцями, на усе життя отримали психічні травми, багато покінчили з собою. Зараз рашистська нечить продовжує справу нацистів. Замість того, щоб якось вплинути на окупантів, світ продовжує мати з ними справу. Добрим свідченням цього є зустріч представника Папи Римського з так званим дитячим омбудсменом Російської Федерації Марією Львовою Біловою, яка брала безпосередню участь у викраденні українських дітей. Друзі, цікавтеся та вивчайте історію, вона справді дає відповідь на багато питань. Це канал The Документаліст. Ми говоримо про задокументоване минуле, без фальші та вигадок. До зустрічі!